Доброго дня, друзі! Знову з вами я, Володимир, і сьогодні я хочу поговорити з вами про таку частину гідравлічної системи, як гідравлічний фільтр. Оскільки, як показує дослідження, 90% поломок гідросистем – це брудне масло. Відповідно, брудне масло звідки береться? Правильно, бруд береться з гідросистеми у процесі експлуатації, і якщо на системі нема фільтрів, то відповідно цей бруд знищує інші компоненти. От, фільтрувати потрібно не тільки масло, а також повітря. І для цих цілей у нас в номенклатурі компанії Motorimpex є ряд фільтрів. Це починаючи звичайні фільтри, це просто фільтр сапун, який, в принципі, доволі легко обслужується. Ось його фільтроелемент, простенький в обслуговуванні, легко замінюється і так далі. І ще є ті ж самі повітряні фільтри сапуни, але вже з функцією заливної горловини, де також встановлена сітка грубої очистки, яка вловлює в себе, скажімо, десь більші частинки бруду, які потрапляють з маслом, яке заливається в гідросистему. А фільтр в кришечці ловить, він у нас тут, а фільтр в кришечці ловить ту частину бруду, яка залишається в повітрі. Так. Також у нас ще є фільтра сапуни з заливною горловиною такого плану. От. Монтуватися він може, до речі, як прямо на бак, так і відповідно ми можемо до нього доставити спеціальне бокове кріплення. Це для зручності. Також ще у нас є фільтра такого плану, теж простенькі, доволі легко замінюється фільтроелемент. Теж можемо монтувати безпосередньо на площині або під кутом. Це все, що стосується повітряних фільтрів. Про наступні типи фільтрів поговоримо далі.